Сьогодні, 21 жовтня, 2023 рік, рівно два тижні, як помер мій батько. Два місяці з 15 серпня нас мучили менти. Батька замучили, батька був тиск. не прекрасно знали, що тиск йому нервувати не можна. Ми домучили батька. Убив мого батька, домучив Колочавський дільничий Іван, наш дільничий ситя Андрій, куча менти. А заказали вбивство. Двоюрідна сестра мого батька Гречен Олена Михайлівна. Найшла якихось баб п'ять. Олена Дорошова тільки дуже радіє. Не, не радіє, бо всі батько няню не розкаєні гріхи убитого мого батька, перейдуть на тих, тих хто його вбив. Заказала вбивство двоюрідна сестра Гречен, мого батька, двоюрідна сестра Гречина Олена з будинку 803. Так само її батько підписався тої Олени Гречин Михайло покійний. Який горить в воду? Підписався на монаха. Пам'ятна доска Монаха у нас висить на церкві. Це ще при Шандерах, монаха мучили, замучили, забрали на Пасху, з жум спалили в печі. Підписався батько, Мих... батько тої Олени, яка організувала вбивство мого батька. Такий був батько, така і дочка. Як при Шандерах убивали монахів, так зараз убивають. убили мого батька. Ну що зробимо? Нам жити далі, царство небесне, закатованому і вбитому монахові, якого, на якого підписалися. І несуть прокляття до самого покоління. Німі рождаються те, що підписувалися з мішанського краю. Ті Олена Гречин та її діти, внуки рождаються без вкуса. Немає вкуса, запаха. Їдять солонину з повидлом, з хлібом не розуміються, що... Чувства вкуса в них немає. Так їх Бог наказав. Як накаже за мого батька, не знаю. Думаю, що накаже Бог і за мого батька. За монаха їх наказав, ні рождаються. Царство небесне моєму батьку Михаїлу, царство небесне, убитому монахою, замученому при Шандерах. Ось так. Це Закарпаття селився не вирось так. Менти замучують, убивають по заказу, за, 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 за гроші, звісно. Заказали, вбили, замучили мого батька.